Знайшов я, значить, у себе дома ось таку штукенцію, гадость конкретна. Не рекомендую пити нікому, ну хіба що ви фанат аніме дівчат, як я. Але от ходять в інтернеті різні легенди, що розроблене це алкогольне чудо було в таємних совєтських біолабораторіях, де паралельно ще створювали різні отрути та проводили експерименти над людьми. Ось мало для кого є таємницею, що совєти за допомогою ка де бе любили ловити, катувати та вбивати небезпечних для свого режиму людей. Розстріляне відродження тому приклад. Проте найцікавішим інструментом катувань та ліквідації була лабораторія Ікс, вона ж лабораторія номер дванадцять або просто камера. Вважається, що цей дослідницький центр був заснований у двадцятих роках минулого століття за участі Леніна. Адже є така легенда, що у тисяча дев'ятсот двадцять другому році після виснажливого інсульту цей лисий глек хотів якось покінчити життя сам постав вподобайку під відеогубством за допомогою ціаніду і просив Сталіна дістати його йому, але грузин чомусь відмовився. А через пару років Йосип відкрив в ес ер ес ер першу лабораторію з виробництва отрути, щоб завжди була під рукою, якщо що. Проте, як на мене, важливіше знати, не який набрід заснував цю лабораторію, а що саме там витворяли. В цій установі розробляли не тільки отрути. По-перше, до цієї лабораторії було одразу прикріплено групу асасинів, які у вільний від завоювання блокпостів та підйому на вишок час виконували різні політичні вбивства ворогів режиму Совка. Але не тільки в самому Радянському Союзі, а й по всьому світу. Наприклад, є свідчення простого перехожого Парижу в січні тисяча дев'ятсот тридцятого року, в якому зазначається, що він бачив, як Олександра Кутєпова, антибільшовика та голову військового крила антирадянської мігрантської організації, схопили четверо невідомих людей, вкололи йому якусь ін'єкцію і, закинувши до машини, повезли у невідомому напрямку. І як ви розумієте, більше про нього ніхто ніколи не чув. Колоти ці асасини своїм жертвам могли немало чого. За перші роки в цій жахливій лабораторії було проекспериментовано з більш ніж десятком отрут. Від попсового талію ціаніду до менш відомих колхіцину, дигітоксину, аконітину, стрихніну і кураре. Здається, я в дитинстві якісь такі схожі інгредієнти бачив в складі сухариків три корочки. Ой, а це що, на упаковці посилання на монобанку для підтримки каналу? На додачу до вище сказаного є дані, що ці отрути випробовували на ув'язнених в гулагах, та можливо навіть і на деяких людях в лікарнях, вводячи їм отруту та кажучи, що це щеплення чи ліки. Але весь цей кейс і досі засекречений в Рососійці, тому важко на сто відсотків казати, чи було таке чи ні. З часом ця лабораторія смерті перейшла в пряме підпорядкування голови ен ка ве ес Генріха Ягоди. Хто не знав, він був одним з організаторів Голодомору та любив носити хайпові на той час вусики. Але хочте прикол, зрештою, за наказом Сталіна цю ягодку було заарештовано та ліквідовано під кінець тридцятих років.
А офіційним приводом було те, що Генріх нібито використовував отруту для вбивства людей. Ні, ну могли б уже щось цікавіше вигадати в тому ес ер ес ер для арешту. До речі, якщо ви почуєте новини, що хтось вкрав в А Т Б бандерики, то знайте, то був я. Дуже я їх люблю, а от совєти, мабуть, не дуже їх полюбляли, бо нагадувала їм ця назва Степана Бандеру. Якщо ви не знали, то він був вбитий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на вулиці Мюнхену за допомогою кулі з ціанідом. Чи саме в цій лабораторії смерті була виготовлена ця отрута та зброя, звісно, невідомо. Але те, що немало українців страждало та померло від діяльності цієї лабораторії та її продукції, це беззаперечно факт. А от що ще беззаперечно факт, так це те, що гібридні інвентори стають все більш популярні через русосню та блекаути. Але ось гібрид мавпи та людини – це вже якось дивно, навіть для Радянського Союзу. Ілля Іванов народився на болотах у кінці дев'ятнадцятого століття та, вивчившись у Харківському університеті, став одним із провідних експертів у галузі штучного запліднення в Росії та навіть здобув певну популярність у світі. Наприклад, Ілля зумів вивести гібриди зебри та осла, миші й пацюка, зубра та корови, кроля та зайця і багато чого іншого. Але найбільше його цікавило виведення гібрида мавпи та людини. Здавалося б, у вас ціла Росія зі ста сорока мільйонами таких гібридів, нащо ще щось виводити? Але насправді ідея полягала в тому, що це ну просто прикольно, хі-хі-хі, мавпа людина і всяке таке. А по-друге, такий гібрид потенційно міг би бути сильним та спритним, як і більшість мавп, і мати більш розвинений мозок, як люди. Доволі круті б солдати чи робітники могли вийти. Ну і звісно ж, далеко не найостанніша причина створення гібрида мавпи та людини полягала в теорії еволюції. Ви не повірите, наскільки багато антирелігійних установ по всьому світу і в Радянському Союзі були зацікавлені в такому гібриді. Адже б це довело, що еволюція існує, і тупі віруни посмоктали по крутих атеїстів. Але come on, всі ми у дві тисячі двадцять четвертому столітті вже знаємо, що Бог існує. Ось я з ним сфотографувався навіть на днях. Перші спроби створити мавполюдський гібрид Івановим були проведені у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у французькій Гвінеї та були профінансовані Радянським Союзом. Проте науковець тоді не зуміг досягти ніяких успіхів і всі три його спроби були невдалими. А через деякий час при наступних спробах щонайменше п'ять жінок померли від, ну скажімо так, неприродньої для них спроби завагітніти нелюдським біоматеріалом. Проте це не дуже зупиняло нашого Ілью. Він разом з іншими науковцями зі всього світу, які консультували та прямо допомагали Іванову, зрештою через деякий час розширили свої експерименти та дійшли до висновку, що певні раси людей потрібно схрещувати з певними видами мавп. Зараз, можливо, буде щось расистське загорнуте в науку, але існувала тоді така теорія, що певні люди пішли еволюційно від певних видів мавп. Вважалося, що темношкірі люди пішли від горил, азійці від орангутангів, а білі від шимпанзе. І ви навіть не уявляєте, що там зрештою почало творитися у науковців на цьому фоні, аби досягти успіху у створенні гібрида. Наприклад, є певні дані, що Іванов намагався <clears throat> запліднити чорношкірих жінок мавп'ячим ея цензура кулятам без їхньої згоди під приводом медичного огляду в місцевій лікарні. Хоча деякі країни, як от Франції, забороняли йому це робити, але совєти та певні спонсори проєкту вважали, що це лише примітивні страхи та буржуазні упередження західного світу, і потрібно далі продовжувати експерименти та спроби виведення гібрида. А от якщо ви станете моїм спонсором на Патреоні чи BuyMeCoffee, то я точно не буду створювати мавпориб, аби вони працювали замість мене, але гарантую, що так ви підтримаєте виживання каналу та будете отримувати доступ до нових відео на купу днів раніше за інших. Всі посилання на екрані та в описі. Чи проводив Ілля Іванов та його команда ще більш бридкі штуки, аби досягти успіху, невідомо, але зрештою проєкт провалився і був закритий. Зараз то зрозуміло, що у нас з мавпами як мінімум кількість хромосом відрізняється на два, через що неможливо зародити такий гібрид. Але тоді совєти та науковці були дуже засмучені невдачею та не розуміли, чого ж нічого не вийшло. Хоча підіймали тему про такого роду гібридів ще немало разів. Згадати хоч Олівера, якого називали і проміжною ланкою еволюції від шимпанзе до людини, і вдалим гібридом людини та мавпи, але вчені швиденько довели, що все це не так. Хоч Олівер і міг жити на острові п'ять років та бути схожим на деяких людей лицем, ось знайдіть тут десять відмінностей, важко, знаю, але все ж таки Олівер був звичайнісінькою мавпою. Блін, ну ці примати взагалі такі забавні, от тільки подивіться на це, але навряд чи ви б хотіли попасти в радянську психлікарню з діагнозом шизофренія, особливо якщо влада вас недолюблює. У якийсь момент після закінчення Другої світової в Радянському Союзі було ну дуже розмите поняття шизофренії. Прям настільки розмите, що психіатри Ленінграду, Києва та Москви давали різні описи цього захворювання і не могли дійти якоїсь згоди. Як ви розумієте, совєти вирішили використати цей баг і зааб'юзити його. В певний період підозріло дуже багато засуджених або людей, що були небезпечні для режиму, почали отримувати діагноз шизофренія і відправлятися катуватися, ой, тобто лікуватися в радянські психіатричні клініки, які, я вам нагадую, виглядали приблизно ось так. Люди ще на Аркхем у всесвіті ді сі жаліються. Переїдьте краще в Рязанську психіатричну больницю. Радянська влада, звісно ж, завжди заперечувала утримування та катування політичних в'язнів в психіатричних клініках, кажучи: «Ну никого мы не удерживаем, поймите, товарищи, а если бы и удерживали, то были бы правы. Вы ж только подумайте, кто без психологических нарушений будет не любить коммунизм». Тому давайте я вам детальніше розповім, що там робили з бідними людьми та росіянами в цих установах. Напади та побиття бувало й до смерті, насильне введення нар за донат десять гривень на ЗСУ котиків, годування купою тропних препаратів, які протуплюють буквально все, від мовлення та мислення до бажання робити щось, крім споглядання в одну точку, обмеження походу до вбиральні, надзвичайно велика кількість людей в одній палаті, заборона тримати у себе більшість побутових речей, відсутність будь-яких юридичних прав, трудотерапія, погана їжа, покарання за будь-що, і це ще далеко не все. І навіть якщо людина і потрапляла у таку психіатричну клініку здорова, то за пару місяців такого <clears throat> лікування можна було показувати їй громаді і казати: «Ну вот видите, он же сумасшедший, а ви мені не вірили». А перебувати там ув'язнені пацієнти могли роками, якщо взагалі не до смерті. Згадати хоч кейс Андраша Тома, про якого я розповідав у цьому відео. Чоловіка взяли у полон у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і п'ятдесят три роки тримали в психлікарні на Росії, бо думали, що він здурів і розмовляє якоюсь вигаданою мовою. Угорською. Андраш був угорцем. Ну що, нельзя на общепонятном разговаривать, чи що? Тому я навіть боюся уявити, що він пережив з тим ставленням до пацієнтів у психлікарнях, про яке я розповідав. Але бувало навіть таке, що якісь психіатри наважилися засумніватися, що в якогось з політичних в'язнів є шизофренія. Проте тоді такий лікар міг дуже швидко таємничим чином зникнути. Можливо, навіть опинитися в такій самій психлікарні, але вже як пацієнт. Хто знає. А от що я точно знаю, так те, що давні римляни закликають тебе стати спонсором на Патреоні або задонатити на Монобанку. А ще вони полюбляли полоскати рот людською сечею. Детальніше у цьому відео.